Усім привіт! Мене звати Олексій Мовчан, я народний депутат і член економічного комітету парламенту. Також я лідер реформи корпоративного управління в Україні. Це реформа про наглядові ради. У сьогоднішньому випуску ми поговоримо про те, чому наглядова рада «Енергоатому» не захистила його від корупції і як вона могла б. У минулому випуску ми говорили про те, як працює корупційний шлагбаум на державних підприємствах і як його ліквідувати. Якщо не дивилися, то посилання в описі до цього відео. Сьогодні говоримо про інший антикорупційний запобіжник – це наглядові ради на державних компаніях. Загалом дуже багато хейту навколо наглядових рад, їх критикують за великі зарплати, за низьку ефективність, але не всі розуміють їх важливість, цінність і суть, як вони мають працювати і для чого вони мають працювати, тому і критикують. Підписуйтесь на мій канал, тут ми говоримо про економіку простими словами. Отож, поїхали. Наглядова рада – це орган корпоративного управління, який контролює діяльність правління компанії або її керівництво і відповідає за довгострокову стратегію. Тобто вона не займається щоденним оперативним управлінням, а радше виступає наглядачем і забезпечує, щоб управління працювало відповідно до цілей власника, а в державному підприємстві е, держави, і дотримувалося законності, ефективності і прозорості. Наглядова рада збирається кілька разів на місяць, вона проводить комітети, зустрічі, наради, розбираючись в проблемах і задачах, які стоять перед компанією, її менеджментом. Базово у наглядової ради може бути від п'яти до дев'яти членів, більшість із яких мають бути незалежними, тобто такими, яких обрали на відкритих і прозорих конкурсах. Інші представники – це представники-власники, тобто держави у нашому вигляді, у нашому випадку. У випадку із «Енергоатомом» мало бути п'ять членів наглядової ради. Пізніше кількісний склад їх наглядової ради збільшили до семи. Тобто проектно мало бути чотири незалежних члени і три представники держави. Що цікаво, що на момент звільнення наглядової ради там залишилось всього чотири особи із семи. Два незалежних члени і два представники держави. Тобто, очевидно, що вона була такою хворою, підбитою кобилою.
Питання: для чого створюють наглядові ради? Через їх виключні повноваження, які делегуються від власника, у нашому випадку від держави. Тобто ці повноваження – це призначення або звільнення керівників, генерального директора, членів правління. Це затвердження стратегій компанії, великих інвестиційних рішень, довгострокових бізнес-планів. Це контроль фінансової звітності, перевірка і аналіз річних звітів, бюджету і різних ризиків. Це аудит і внутрішній контроль. Рада може ініціювати або підтримувати внутрішні або зовнішні аудити, щоб убезпечити компанію від шахрайства чи зловживань. Це етичний контроль і комплаєнс. Рада повинна слідкувати, щоб компанія дотрималася правил доброчесності, прозорих процедур і уникала конфліктів інтересів, а також застосовувала практики боротьби із корупцією, чого в Енергоатомі дуже сильно не вистачало. Чому наглядова рада важлива, особливо для стратегічного підприємства, такого як Енергоатом? Ну, перше, через його стратегічну значимість. Це, бо Енергоатом – це державне підприємство, яке відповідає за атомну генерацію, атомну безпеку, плани розвитку, інвестиції в країну. Це критично важлива структура для енергетичної безпеки країни. Плюс ядерна електроенергія є найдешевшою з всіх видів електроенергії, і вона є фактично рушієм нашої економіки. Друге, це через те, що Енергоатом має великі фінансові ресурси, це великі контракти, мільярди гривень витрат, без наглядової ради ризики зловживання або непрозорих схем дуже зростають. Ну і також це ризики корупції, це бо державні компанії дуже вразливі до тиску політичних або бізнес-інтересів, і незалежна наглядова рада може бути бар'єром для корупційних схем. Ну от уявіть, якщо ти можеш призначити директора як власник, то цей директор, він буде повністю тобі від тебе залежний, бо ти його можеш звільнити в будь-який момент. А якщо ти обираєш наглядову раду, яка є незалежною від тебе, і вона вже назначає директора, то ти вже впливати не можеш. Ну і плюс, якщо членів наглядової ради декілька, і вони ще й незалежні, то домовлятися з ними майже нереально. Тому це і є робочим антикорупційним запобіжником. Інший фактор, чому важливо створювати наглядову раду, це залучення інвесторів. Для міжнародних партнерів і кредиторів наявність ефективного корпоративного управління – це важливий сигнал, що компанію контролюють, а не просто керують через друзів. Ну і також це легітимність і репутація. Рада допомагає підвищити довіру до підприємства, показуючи, що воно не просто кумівське, а управляється з урахуванням інтересів держави і суспільства.
Тепер до основного, як же фігуранти корупційної справи «Енергоатома» використовували відсутність або слабкий контроль з боку наглядової ради. Перше – це через тіньове управління. За версією слідства, сторонні особи, які формально не мали офіційних повноважень, не були менеджерами або членами наглядової ради, фактично контролювали «Енергоатом». Відповідно до законодавства про корпоративне управління, «Енергоатом» є компанією, де має бути створена наглядова рада. Вона була створена, але за майже два роки так і не запустила свою діяльність повноцінно, бо фактично вони не, призна... не змогли призначити повний склад наглядової ради, як того вимагав інший закон про корпоратизацію «Енергоатому». Тобто відбулася колізія між двома законами, де один говорив про те, що можна е, призначати менеджмент е, простою більшістю в наглядовій раді, а інший закон говорив про те, що тільки сто відсотків від проектного, проектної потужності наглядової ради може призначити директора і менеджмент і правління компанії. Ну, це і сталося із «Енергоатомом». Власне, це й призвело до того, що уряд залишав за собою повноваження про збереження впливу на правління цього підприємства, призначаючи тимчасово обов'язких, тимчасово виконуючих обов'язки директора і членів правління. Таким чином, смотрящі, тобто люди, які формально не мали жодного контролю, фактично брали на себе роль контролерів і приймали рішення за компанію, розпоряджаючись її ресурсами і закупівлями, запроваджуючи цей корупційний шлагбаум. Наступне, це наступна причина, да, як вони скористалися відсутністю наглядової ради, це фактично відсутність справжнього контролю з боку цієї наглядової ради. Тобто вона була якась, але контролю не забезпечувала за діяльністю компанії. І якби наглядова рада була активно залучена, тобто мала достатньо незалежних членів і контролюючі механізми, тобто аудити, перевірки, ревізії, то вона могла би перешкодити формуванню такої, такої схеми, як шлагбаум. Але оскільки вона фактично не була запущена, то через це зовнішні особи мали великий простір для маніпуляцій. Вони могли встановлювати свої правила гри, кадрово впливати на ключові позиції і контролювати фінансові потоки без ризику ефективного внутрішнього нагляду. І їм вдалося запустити схему шлагбаума, через що державна компанія переплачувала або просто втрачала гроші через неефективні або корумповані контракти. За даними НАБУ, це завдало збитків на десятки мільйонів доларів.
Також фігуранти схеми на плівках обговорювали наглядову раду іншої державної компанії «Укренерго». І там наглядова рада мала зуби і не дала корумпованим міністрам втрутитися в її діяльність і запустити ще один шлагбаум. Тобто ми бачимо, що навіть в розслідуваннях НАБУ є приклади ефективного корпоративного управління, яке убезпечує компанію від корумпованого і корупційного впливу політиків. Фактичне управління тіньовими групами підривало легітимність керівництва компанії, і стратегічне підприємство управлялося не через формальні структури, а через закриті корупційні канали. І відсутність адекватного нагляду також знижувала шанси виявлення і протидії схемам, що робить підприємство вразливим до до подальших зловживань. І наостанок, та, як висновок, наглядова рада – це моральний і стратегічний компас для будь-якого великого підприємства, особливо державного і особливо такого стратегічного, як «Енергоатом». Її функція не просто спостерігати, а реально впливати, захищати інтереси держави, забезпечувати прозорість і законність. В корупційній справі по «Енергоатому» відсутність або неефективність наглядової ради дала можливість тіньовим акторам встановити правила гри, створити систему відкатів і систематично збагачуватись за рахунок державної компанії. Саме через це стратегічне підприємство стало інструментом корупційного незаконного контролю, а не об'єктом публічного, ефективного корпоративного управління. І що далі, ви можете спитати? Зробили розслідування, зловили когось, і що тепер буду, будуть і далі такі випадки на інших компаніях. І я вам відповім, що ми вже готуємо нову реформу про корпоративне управління, аби, аби закрити ем, лазівки для різних Карлсонів, блокувати роботу наглядових рад на стратегічних для країни компаніях. Дякую вам за увагу. Деталі обговоримо в інших випусках. Підписуйтесь на мій канал.